І що вже не робили на цьому полі, нічого не виходить. Значить, вигнали гребку, е, яка підбирає ленточний валкоутворювач. Да, він, ось о, дивіться, згріб. Що ми бачимо? Згріб увесь мусор. Ну, є частина, якби в валку. Ну, це важко назвати валок, тут одна земля. Але тут уже всередині практично одиниці залишилось зерна, тому що в процесі все зерно лежить на полі. Підбираємо далі тюки, їх звозимо. Ну і нам необхідно бригади для швидкого ремонту, євроремонт в квартирах і е, торгівельному приміщенні.